З метою нарощування психологічного впливу та гартування психіки військовослужбовців здійснюється моделювання психологічних навантажень під час проведення практичних занять з професійно-психологічної підготовки. Спочатку ми ознайомлюємо особовий склад із змінами у фізичному і психологічному станах під дією стресових факторів, наближених до бойових умов, основними видами та симптомами прояву гострих реакцій на стрес, особливостями надання першої психологічної допомоги та самодопомоги на кожен прояв гострої стресової реакції, а також доводимо порядок надання психологічної допомоги в екстремальних умовах за протоколами Айкави. Надалі військовослужбовці практично виконують вправи психологічної допомоги окремо на кожен вид гострої стресової реакції та відпрацьовують прийоми психічної саморегуляції, такі як регуляція дихання, mindfulness, аутогенне тренування та багато чого іншого. Потім особовий склад переходить на наступне заняття, де вони долають спеціальну смугу перешкод із застосуванням засобів імітації умов бою, так званої психологічної смуги перешкод, для формування та зміцнення їх психологічної стійкості. В подальшому для кращого формування у військовослужбовців впевненості та психологічної готовності під час боротьби з бронетехнікою противника проводиться заняття психологічного подолання танкобоязні за допомогою обкатки їх броньованою технікою. Даний прийом є досить е, такий ефективний і він досить активно впливає на психіку військовослужбовця. Він формує в нього високий рівень вольових якостей, рішучість, мужність і, звісно, хоробрість. Наприкінці кожного заняття ми збираємо весь особовий склад для проведення дебрифінгу із заслуховуванням кожного військовослужбовця щодо наявних його, які були емоції, думки, оцінки своїх дій після успішного виконання завдання. По завершенню циклу всіх даних занять наші військовослужбовці психічно загартовані, що дозволяє їм виконувати будь-які завдання навіть в екстремальних бойових умовах.